Доброго дня! Вітаю вас! Мене звуть Олександра і запрошую вас на участь у цікавій вишивальній грі. У чому буде вона складатись? Перед вами десять бочонків з лото. І завдяки їм ми будемо грати цю гру. На початку цього року я вже грала з, з дівчатами у таку гру, а зараз я хочу представити вам полегшену версію тієї гри, яка була на початку року. І е, ця гра називається «Вишивальне лото. Три завдання Light». Е, натомість ця гра буде простіша. У чому вона полягає? А, у нас є десять бочонків, які будуть відповідати нашим хрестикам. Наприклад, цифра один – це буде один хрестик, цифра шість – це шістсот хрестиків, не один, боже, сто хрестиків. Цифра шість – це шістсот хрестиків, цифра десять – це тисяча хрестиків. Кожної неділі, раз у тиждень, ні, напевно, не кожної неділі, кожної суботи, раз у тиждень ми будемо вибирати три з цих бочонків, і вони нам допоможуть вибрати три завдання на тиждень. Ну, може випасти будь-яке завдання, наприклад, може випасти найбільше, це десять, дев'ять та вісім. Тоді на цей тиждень ми повинні будемо відшивати тисячу хрестиків, дев'ятсот хрестиків та вісімсот хрестиків. Ну, але це найбільше завдання. А, а може випасти найменше, наприклад, завдання на тиждень сто хрестиків, двісті хрестиків та, наприклад, триста хрестиків. Це буде найменше завдання на тиждень. Ну, ми не можемо зараз е, сказати, що нам буде випадати, але не більше, ніж ці три цифри і не менше, ніж ці три цифри. І е, де нам потрібно буде їх відшивати. Я пропоную кожному із вас определитися та вибрати від однієї до двадцяти робіт.
Наприклад, ви можете вибрати одну роботу і відшивати всі завдання, які вам випадуть на тижні, на одній роботі. Для того, щоб определитись і узагальнити, які роботи ви будете відшивати, вам треба буде зробити колаж. А, так, як ми будемо вибирати роботи? А вибирати ми будемо теж завдяки ось цим бочонкам. А, якщо у вас буде колаж, наприклад, на десять робіт, то кожній роботі ви повинні присвоїти номер. Перша робота, друга, третя і так далі до десяти. А, і створити з цих десяти робіт такий колаж з номерами. А, ми на початку кожного тижня, який буде у нас починатися з е, суботи. А чому з суботи? Тому що наша гра почнеться першого жовтня, а перше жовтня то субота. А, тому е, ми будемо мішати ці бочонки та вибирати три з них. Так, так як завдання, так у нас буде і три роботи. Якщо у вас десять робіт, то три з тих десяти ви будете відшивати на цьому тижні. На наступному тижні будуть нові завдання і три нові роботи. Тобі ж три завдання, три роботи. Якщо ви виберете одну роботу і будете працювати увесь цей час з однією роботою, то у вас, е, ну, які б ми три не вибрали з цих е, цифр, у вас всі завдання будуть на одній роботі. Якщо у вас п'ять робіт, то ви кожній роботі повинні присвоїти два номери. Наприклад, одна робота буде мати перший та шостий номер, друга робота третій та сьомий і так далі. А якщо у вас більше, ніж десять робіт, і ви бажаєте п'ятнадцять чи двадцять робіт а, грати в цю гру, то вам треба а, одній роботі, одні, один номер присвоїти, наприклад, двом роботам. Наприклад, одна робота у вас е, буде мати один номер, і е, ще якась робота буде мати теж номер один. Тоді на такому е, процесі, на таких процесах, якщо, наприклад, наприклад, у вас випало е, номер один, а у вас на ньому дві роботи, ви повинні будете одне завдання виконувати на, дві, на двох роботах. Давайте ми е, Представимо, як це може бути. Наприклад, на цьому тижні в нас випали завдання шість, чотири, ну, наприклад, та два. То нам треба відшивати двісті хрестиків, шістсот хрестиків та чотириста хрестиків. На, а роботи в нас випали робота номер сім, робота номер три та робота номер вісім. Як ми будемо їх розподіляти? Це вже на ваш е, смак. На ваш смак. Наприклад, на роботі номер вісім ви відшиваєте двісті хрестиків, на роботі номер три ви відшиваєте шістсот хрестиків, на роботі номер сім ви відшиваєте чотириста хрестиків. Бо вам так е, бажається, ви бажаєте на багато вишити, наприклад, на четвертій роботі, а поменше на роботі номер вісім. А, і е, якщо у вас на одному номері дві роботи, то, наприклад, на роботі номер вісім, на, на номері номер вісім в мене дві роботи, е, значить я двісті хрестиків повинна вишити і на одній роботі, і на іншій роботі. Це більш складний варіант, е, тому м- якщо ви вишиваєте багато, то, напевно, вам буде так зручно. Якщо ви вишиваєте не дуже багато на тижні, то вам досить і е, по одній роботі, а може взагалі одну е, роботу брати на весь від, наш період гри, і е, ви не багато робот маєте, тоді ви можете таким чином вишивати всі завдання на одній роботі на тиждень. Так, це буде обов'язково. Обов'язково буде три номера а, робіт і обов'язково буде три завдання. Але а, у нас е, минулого разу було ще дві додаткові гри, не обов'язкових. А цього разу буде одна, і це буде гра, яка нам дозволить полегшити вам завдання. Це гра називається «Бінго», і вона теж розподіляється на десять пунктів. І давайте ми подивимось. Бачите, я вибрала десять тем, які, ну, найчастіше зустрічаються у наших роботах. Я намагалася так написати їх, щоб ми могли охопити якнайбільше тем відшивів.
І дивіться, які я вибрала. Це тварини, природа, квіти, свята, фентезі, транспорт, люди, будівлі, пори року та море. Ну, ви розумієте, що до тварин ми можемо віднести взагалі що завгодно живе. Це можуть бути птахи, комахи, риби, все, що живе. Бо я так узагальнила тварини, але все, що живе, ми можемо віднести до тварин. Природа також все, що ми бачимо в природі, напевно, навіть каміння, якісь там гори, це теж все природа, не ті, не тільки там пейзажі, чи е, ліс якийсь, чи щось ще. Далі, квіти. Квіти можна теж віднести до природи, але я вирішила виділити їх окремим таким пунктом, бо дуже багато вишивок з квітами, багато хто вишиває квіти, тому е, я зробила їм ще таке окреме е, виділення. Свята. Свята тут ми можемо е, багато що відшивати. Це, це можуть бути новорічні, е, різдвяні свята, це можуть бути е, великодні свята, це може бути Хеллоуін, це може бути, е, я, наприклад, там Спас медовий, горіховий, там, це, ну, я не знаю, що це може бути ще. День народження – це теж свято, бо вишивають якісь метрики, це подарунки на день народження, такі теж ми можемо це віднести до свят. Далі йде така категорія, як фентезі. Фентезі цікава категорія, до неї ми можемо віднести багато чого. Ну, наприклад, це герої е, якийсь казок, е, це можуть бути герої фантастичних чи космічних якісь, е, якихось творів, мультфільмів, фільмів. Е, ну, то, те, то, кого не існує насправді. Це можуть бути якісь феї, дракони, ну і все взагалі таке. Ми навіть можемо, напевно, стімпанк якийсь віднести до фентезі, бо то ж такого, того, кого не існує. А, ну і все таке. Далі, транспорт. Транспорт – це і машини, і потяги, і літаки, ну, я не знаю, що ще можна туди. Все, що рухається, все, що має колеса, чи гусені, чи рельси, чи шпали якісь. Все ми це можемо ми віднести до транспорту. Люди. Ну, тут зрозуміло, це можуть бути силуети, портрети, якісь бюсти, профілі, е, взагалі що, все, що е, може вказати на людину, навіть якісь там тіні, напевно, чоловіч, ну, людей. А, щось таке. Будівлі. О, тут в нас дуже великий такий обсяг. Це і будівлі, і мости, і е, музеї, театри, і дворці, замки. Все, що будували, все ми можемо віднести до будівель. Е, так, далі. Пори року. Ну, тут все зрозуміло. Тут е, теж може щось ми можемо віднести і до природи, і до квітів, але можна виділити, наприклад, осінь, зима, літо, весна, і е, це ми теж можемо відокремити. Ну і окремо я відвела морю, е, бо то теж дуже велика така тема, яку відчувають. Тут теж зрозуміло. Кстати, напевно, ми можемо кораблі, парусники, лодки віднести до транспорту, але можемо і до моря. Дивіться, дивіться, як вам зручно, літаки – це, це теж транспорт, а море – це може бути, ну, теж багато чого, і мушлі, і якісь маяки, і ем, пейзажі морські. Але і річку ми теж можемо сюди віднести, або озеро якесь. Взагалі все, що має воду якусь. І ми будемо вибирати на кожній неділі, на, пробачте, на кожному тижні ми можемо вибира-, будемо вибирати одну з цих е, позицій. Для чого? Для того, щоб вибрати одну з наступних позицій. Бо наступні позиції дозволять нам полегшити відшив нам на тижні. Е, Тут ми теж будемо вибирати одну з позицій. Які тут є? Мінус двісті хрестико, ділимо на два, відпустка, відшиваємо тридцять відсотків, ділимо на три, знову відпустка, мінус сто п'ятдесят хрестиків, відшиваємо десять відсотків, мінус триста хрестиків, відшиваємо сорок відсотків. І на тиждень ми теж будемо вибирати один бочонок з номером якимось і будемо дивитись. Ну, наприклад, на цьому тижні нам випали свята. І якщо у вас у тих трьох роботах, які випали на цьому тижні, є якась робота, яку ми, ви можете віднести до якогось свята, То ви можете собі полегшити роботу. Наприклад, нам випав номер шість. Відпустка. Значить, одне з завдань, яке випало на цьому тижні, якщо у вас є робота е, зі святами, ви можете не відшивати будь-яке завдання. Найбільше чи найменше, чи будь-яке, яке з трьох завдань випало на цьому тижні. На наступному тижні у нас, наприклад, випадуть будівлі. І е, ділимо на три. Якщо у вас на цьому тижні випаде робота, яка буде, е, на якій буде якась будівля, то ви одне з завдань можете поділити на три і відшити ось цей шматочок. Наприклад, у вас там було шістсот крестиків, поділили на три і е, вишили двісті. Тобто вам буде простіше, ну, може, на цьому тижні буде вам важко, чи будуть якісь справи, чи будете ви дуже зайняті чимось і не будете встигати щось відшити, а у вас є, наприклад, будівлі і ділимо на три, то ви можете відшити менше. Це не обов'язкове завдання, це для того, щоб полегшити вам роботу. Це буде ось таке цікаве, цікавий додаток до нашої гри, який може бути полегшити вам гру. А, так, наша гра буде йти три місяці від першого жовтня до е, тридцять першого грудня. Але е, останнє завдання там буде видаватися, здається, двадцять п'ятого грудня, і е, щоб не дуже так багато було на свята, ми якраз встигнемо відшити до е, Нового року і е, будемо потім легко святкувати Новий рік. А, так, е, ще що. На е, протязі всієї гри кожен може взяти три відпустки, бо життя в нас е, мінливе, е, ми можемо захворіти, можемо бути зайняті, можемо поїхати у відрядження, може ще що статися, а може в нас буде просто невишивун якийсь тиждень. Тоді ми е, будемо, можемо взяти відпустку на тиждень. Е, три такі відпустки е, надається кожному учаснику гри на протязі цих трьох місяців. А якщо ви не встигаєте е, відшити, ви теж можете написати відпустку, е, бо її можна написати кожен раз на самому прикінці тижня. Якщо ви не встигаєте і ви бачите, що в п'ятницю ви не виконали свої завдання, ви у п'ятницю наприкінці тижня пишете «відпустка». Так, як ми будемо е, збиратися у цю гру, як ми будемо друг другу, друг другу допомагати, друг другу е, підштовхувати. Я зроблю е, групу у Viber, у яку ви, е, ті, хто хочуть грати, повинні будуть додатися. А першого жовтня я цю групу зачиню, і вже ніхто не зможе туди зайти. Будемо ми грати тільки е, ось цим нашим маленьким колом, які встигнуть додатися. А потім кожному з вас треба буде зробити колаж зі своїми роботами, підписати на них е, своє ім'я, прізвище, чи, може, ваш, ваш аватар, так, як ви називаєтесь у мережі, неважливо. Головне, щоб я зрозуміла, хто це. І е, позначити усі свої роботи е, номерами, щоб я бачила, які е, у вас роботи відшиваються на якому тижні. Кожного тижня я буду вам давати контрольне слово, яке ви повинні будете сфотографувати спочатку перед е, виконанням завдання на кожній з цих трьох робіт, але якщо у вас одна робота на, на одній роботі, і е, у кінці відшиву ви повинні будете е, сфотографувати знову, і е, у максимум у п'ятницю, наприкінці тижня, ви повинні бути, будете е, відправити у Viber е, було, стало. Так, такі дві фотки. Не дуже багато на тижні вам доведеться фотографувати. В суботу, наприклад, та в п'ятницю. І все відправили. Я зарахувала вам, що ви виконали завдання цього тижня. Якщо у вас випаде бінго і ви будете його використовувати, вам під цією роботою, де ви використовували бінго, треба буде підписати, що ви використали бінго. І е, я буду розуміти, що ви відшивали менше, ніж треба е, у основному завданні. І е, таким чином ми будемо е, розуміти, що і це ви використали. Так, і давайте я вам покажу, як має виглядати приблизно, як має виглядати колаж.